Ой, ну, у мене ще зі школи, з мого дитинства була мрія от саме е, завести собі чотирилапого друга, е, саме ось цієї породи, амстафіка. А, засранець вилизав мені вже все обличчя. Повернувшись уже після полону, після тих всіх пройдених подій, е, я вирішив, що типу, ну, потрібно жити життя, життя триває і потрібно закривати якісь мрії, тому що, будучи в полоні, вже лежиш і думаєш, блін, чи стільки всього, типу, лишилось. Мені наразі двадцять один рік, звільнений з військової служби за пораненням на той момент полку Азов. Кадри, які закарбувались в пам'ять, це, от, ну, уявіть картину, ви там пересуваєтесь по місту, виконуєте задачі, все місто палає, там, умовно, будинок, від будинка лишилася от просто від всі, ну, коробки будинку лишається одна стіна, воно догорає, вигорає. Там під будиночком сидять люди на якомусь котілке, умовно, там з всього, що знайшли, намагаються собі приготувати їжу. Через дорогу цивільні просто викопують могили, там, і батьки ховають дітей, діти ховають батьків, батьки там, умовно, просто в якомусь простирадлі закопують там своїх дітей, щоб е, хоч якось там розуміти, щоб хоч якось їх поховати, е, збивають якісь, умовні, там хрести просто з палок, які знайшли, щоб якось помітити, що там їхня дитина. Е, І це от було буденністю Маріуполя, це відбувалося там щодня, і ти розумієш, що на, на їх місці могла б бути так само і твоя родина. У всіх сенсах там цього е, розуміння там відбувався геноцид української нації. Це була одна із таких самих е, пекельних ночей е, за весь період оборони Маріуполя. В ту ніч ми втратили багатьох наших побратимів. Це був е, прорив на Азовсталь з нашого сектору, е, тому що от місто було оточене, і наш сектор був відрізаний і оточений від е, наших сил. Колону техніки розбили вщент, я був в пішій колоні. Е, ми почали рух, і ворог весь час е, спостерігав за нами з, з дронів. Він вів нашу колону, типу, ну, весь наш маршрут. І на протязі всього маршруту, під час всього прориву, під час нашого руху, ворог покривав нас щільним вогнем із всіх можливих арт-систем, які в нього були, з корабельної артилерії, взагалі, типу, летіло все підряд.
Вижити там здавалося вже неможливим. Ми з хлопцями, <clears throat> коли бігли, типу, потім вже спілкуючись, з думки збігались, ми думали, що це все. Це, типу, дорога в один кінець, і навряд чи ми там добіжимо до е, точки е, там, контрольної, куди нам потрібно було е, дійти. От, і під час е, руху вогонь продовжувався, нас крило, крило, але типу, рухались вперед, тому що ну, розуміли, що назад дороги немає, потрібно рухатись. Е, і в якийсь прекрасний момент, це ми там вже пробігали, там навколо були частні сектори, нам потрібно було добігти до річки, і від річки потім вже ми переправлялись там вплавь на вручну там хто що зробив, познаходили якісь там надувні рятувальні човники, там хлопці будували переправу, і по цій переправі ми вже групками переправлялись на берег до Азовсталі. Ми зробили ривок з надією на те, що ми зараз швиденько будемо, ну, типу, швидкими перебіжками, але вони працювали на випередження і покривали вже, типу, от ми туди ще не встигли добігти, туди вже ляпає. Перше, що я відчув, це такий, така гаряча така хвиля, яка от ніби випалила там легені зсередини просто. Внаслідок е, вибуху мене добряче так відкинуло, е, кидануло, я впав, і якийсь час я просто нічого не чув, не чув, нічого не бачив. Е, там, я не розумів навіть, типу, від, відкриті у мене очі чи, чи закриті. І якщо я зараз тут залишусь, то я вже, типу, все, я, скоріш за все, тут і залишусь, тому що позаду вже ворог. І я просто на той момент в стані адреналіну я зібрав там всі свої сили, піднявся, там повз мене пробігали вже хлопці з суміжних підрозділів, я вже відстав від своїх, але продовжував рух, старався не відставати від колони загальної. На той момент в стані адреналіну я не, типу, не до кінця зрозумів, що відбулося. Ми переправились. Азовсталь, оборона Азовсталі. Відкритого поранення немає, немає. Все, типу, руки, ноги на місці. Можу працювати, працюю, тому що я бачу, що кожного дня приносять хлопців там пошматованих, розірваних, і у мене просто совість не дозволяла якось десь, типу, відсидітись. І як виявилось уже потім, коли ми перебували в полоні, як виявилось, не працювала більша частина легені, у мене там від легені лишився, як мені говорили там їхні медики, типу, з розміром як такий вдвічі менший, ніж мій кулачок, і вся порожнина легені була заповнена рідиною. В полоні перебував я майже без десяти днів рік. Так. Мене там прооперували, обміняли мене в травні двадцять третього року. І після обміну був е, дуже довгий такий нелегкий період е, лікування, реабілітації, е, під час якого там е, лікарі самі довго визначались, вирішували, що зі мною робити далі, там планували оперувати, сказали, що оперувати не будемо, тому що можна зробити гірше. І, коротше, лишили все як є, але допомогли настільки, наскільки змогли. Е, от. І зараз наразі я вже звільнений з військової служби за станом здоров'я, тому що е, внаслідок контузій, тяжких контузій Там є серйозні проблеми по очам з зором. Взагалі це чудо, типу, я вижив і, і це добре.
Доброго дня! Я вас запрошую.
Доброго дня. Емоції вирують, враження просто, я ж кажу, словами зараз не передати, але за рахунок того, що таке сильне хвилювання всередині, то що не віриться, не судно.
Ну, сьогодні важливий день
Так, дуже важливий.
для вашої родини. Ми знаємо, що ви одружені, у вас є прекрасна дружина.
Так, так.
А, як думаєте, сподобається їй?
Я думаю, дуже. Вона якраз, от це її кольорова гама. Вона, коли там оговорювали колись там, якщо там власна квартира, як там ремонт і так далі, то вона говорила саме от за такі кольори, що я б хотіла все от такі е, сірі, світлі такі відтінки, це її улюблені кольори, тому я думаю, дуже, їй дуже сподобається.
Шановний герой, шановний Максиме, сьогодні в мене важлива і дуже приємна місія. Від засновника проєкту «Серце Азовсталі» Ріната Ахметова вручити вам цю власну квартиру. Ми дуже раді. І, власне, ключі.
Дуже вам дякую. Ми від своєї молодої родини і там від імені хлопців, яким е, ваш проєкт е, вже допоміг, хочемо подякувати е, проєкту, такому крутому проєкту «Серце Азовсталі» та окремо засновнику там, Рінату Леонідовичу Ахметову е, за надану підтримку та допомогу, за всебічну підтримку. Це стосовно не тільки е, цієї фундаментальної допомоги е, в допомозі з житлом, е, <clears throat> а й загалом там купа інших напрямків, в якому проєкт розвивається, допомагає військовим, ветеранам, захисникам Маріуполя. Це дуже потужно, дуже круто.
О, добрий день.
Доброго дня.
Так, це вам.
О, чайник. Зараз будемо пити чай.
Ну що, ми вас вітаємо із новосіллям. Нехай вам тут буде.
Дуже дякуємо вам.
Квартиру залишаємо, як щось, що вже сталося, і говоримо про те, що далі. А що далі?
Після звільнення був ще такий тривалий період адаптації в цивільне життя, саме в плані того, чим займатися, як рухатись далі, що робити. Я планував під час служби заочно навчатися, але так як сталися ці всі події, там, бої в Маріуполі і так далі, звісно, ці всі плани трішки перенеслись. От, і зараз в пріоритеті відновити те, що я збирався зробити. Я вже вступив на навчання на комп'ютерні, факультет комп'ютерних технологій. Тобто це ай ті-напрямок, так як він є одним із таких перспективних доволі на сьогоднішній день. Ну і паралельно зараз це інструкторська діяльність в цивільній, цивільній, скажімо, умовно, громадській організації, яка займається підготовкою цивільного населення там, до нацспротиву. На сьогоднішній день дуже важливо, щоб цивільні розуміли і усвідомлювали, що навіть якщо вони от тут на гражданці, їм все одно потрібно мати якісь там базові навички з там основних військових дисциплін, щоб вміти, перше, це там надати собі та близьким допомогу. До речі, жінок дуже багато відвідують ці курси, в багнюці повзають, їм подобається, <laughs> коротше, теж прикольно. От, не хотілося б, звісно, щоб їм це знадобилось, але в випадку чого краще, щоб вони це вміли. Вони це будуть вже вміти, вони е, на випадок чого знають, як там якісь основні е, моменти поводження зі зброєю, вони знають, як надати допомогу. Бажаючих багато, е, робота кипить, мені подобається.